Краща профілактика захворювань – відвідування лікарів.
Жінка, яка до нас звернулася, може пройти повне обстеження, з якою метою профілактики захворювань.
Я раджу, якщо є якісь виділення, які вас турбують, чи печіння, чи зуд, порушення менструального циклу. За рік жінка не завагітніла, а хоче дитину, теж звертатись до лікаря потрібно.
Подбайте й про своє серце. Звичайне обстеження збереже життя.
Тому що більшість наших людей не знають свого стану, істинного свого стану. Не знають, що вони гіпертоніки, не знають, що у них є зміни якісь.
Тому так важливо не боятись лікарів, а частіше до них навідуватись.
Особливості нашої клініки заключаються в тому, що пацієнти, які виїхали в інші області, а також за кордон, мають можливість отримати онлайн-консультацію в будь-який час.
Повний спектр услуг, я дуже задоволена.
Пам'ятайте, профілактика захворювань – найкращий метод збереження здоров'я. Спеціалісти клініки «Жіночий лікар плюс» вам завжди допоможуть.